Впродовж нашого діалогу сьогодні ти кілька разів, і ти часто це говориш, про розвал Російської Федерації. Я тебе попрошу просто пофантазувати, яким він буде, яким буде, як це все буде відбуватися. Тому що, дивись, ну, все одно наші такі погані сусіди, вони нікуди не зникнуть, так?
Ну, є два сценарії.
Давай.
Є сценарій, коли вона почне сипатись, перебуваючи в стані активних бойових дій проти України, і сценарій другий, коли не буде таких активних бойових дій. І сценарій перший полягає в тому, що спершу в неї почне сипатись економіка, вона вже перебуває в стадії е- глибокої рецесії. Масив економічних проблем почне наростати, суспільство, населення їхнє буде біднішати, відповідно, зростатиме кількість соціальних проблем і соціального невдоволення. На цьому тлі е, почне зроста... почне з'являтися і політична криза, коли навколо Владимира Путіна вже навіть самі еліти будуть думати, що робити для того, щоб ситуацію виправити. Що може вилитись або в переворот, або в відсутні, або в втрату керованості російської армії. Тобто велике різке збіднішання росіян може призвести до того, що їхня армія втратить боєздатність, а потім і розвалиться сама Російська Федерація. Варіант другий, складніший, це у разі, якщо відбудеться заморозка російсько-української війни. Тут, правда, є сценарій, і він, напевно, більш ймовірний, що ми не витримаємо. От, але, ну, умовно, от уявімо, що завтра е, зупиняються бойові дії.
Після заморозки?
Що будуть робити росіяни? От ті, які воюють проти України.
Вливати весь цей бюджет сюди для того, щоб замутити якусь тему зсередини.
Ні-ні-ні, ні, ті, ті росіяни, це, це так.
А, ті, ті, ті росіяни, які, я зрозумів.
А ті росіяни, які воюють проти України, вони вернуться назад. І в них буде вибухонебезпечна ситуація всередині.
І почнуться проблеми.
У нас теж, до речі. І Російська Федерація, якщо ще їм санкції не послаблять, я думаю, послаблять, але Російська Федерація буде змушена розпочати нову війну, щоб просто не бути розірваною зсередини. Якщо вона не розпочне нову війну, воно, воно розвалиться. В будь-якому випадку я впевнений, що Російська Федерація розвалиться, і ми це застанемо.
Слухай, але все одно вони не зникнуть вони, так?
Принаймні, я планую.
Буде Ростов, там буде Каль...
Ну так.
цей, Краснодар, там Москва буде.
Ну, це там, ну дивись, якщо ми говоримо про те, що буде потім, це, це ми вже аж прям дуже багато забігаємо наперед. Ну, ми взагалі говоримо зараз про гіпотетичне. Я не дуже люблю говорити про гіпотетичне, але я думаю, що Російська Федерація може розвалитися.
Просто ти закликаєш постійно, що вони мають розвалитися там і так далі.
Так, вони мають розвалитися, і для того, щоб цей процес відбувався швидше, українська армія має вбивати їх більше. І українська армія має більше зберігати свого особового складу. Оце головна формула розпаду Російської Федерації. Чим більше буде втрат у росіян, тим більше навантаження на їхню економіку та політичну систему.